Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі про бізнес UA. Чергова розпаковка: загублені посилки від Укрпошти з коробками від Нової пошти. Та в нас буває навіть таке. Сьогодні не так багато за кількістю, але, чесно кажучи, по розміру вони значно більші. Ух, мать чесна, це чиє? Фу. Я як викладав, навіть не бачив. Ви бачите цей моток шерсті? Жесть! Давно мені писали в коментарях: розпаковуй в рукавицях. Тоді і пилюки буде менше на обличчі, і взагалі нічого не підчепиш. Тому, можливо, з наступних випусків, десь там через півроку ви їх побачите, я вже буду в рукавичках, а поки що так. Знову ж таки, нова локація, забігаючи наперед, для тих, хто дивиться другий сезон зараз розпаковок, інтер'єр незвичний. Але, як і в попередніх випусках, в нас сьогодні є спонсор. А це означає, що ви бачите випуски з майбутнього, тому що завдяки спонсорам, які в нас з'являються, сьогодні це Knife Boss, тобто бос ножів, виходять випуски з третього сезону і виходять значно швидше. Тому, друзі, як завжди, прохання подякувати партнерові за те, що ви бачите це відео раніше, і за те, що ми робимо цікаві розпаковки. Сьогодні в мене Mystery Box. Я пропоную розпочати з нього, адже свій ніж в 20-й раз я вже загубив. З попереднього випуска ніж я просто не знаю, де вони пропадають. Таке враження, що в мене тут є якийсь домовий, який постійно приходить і свистюлькає мої ножі. Але сподіваюся, що цей ніж. Я ж думаю, ми тут ніж знайдемо, правильно? Бо, чесно кажучи, я не знаю, що всередині. Що мене зацікавило в Knife Boss, це те, що в них є mystery бокси. І сьогодні один з таких mystery боксів. Я не дуже свічу, зараз я плівку цю здеру, бо тут, типу, мої дані, всі діла. Я то не те, щоб стримаюся, але просто, ну, на що воно вам треба. Але в них є фірмовий скотч. І там фірмова коробка. Так от, що мене в них зацікавило, це те, що в них є mystery бокси. Mystery бокси на різну суму, як я зрозумів, є три цінових політики від дешевшого до дорожчого. І, типу, чим, звичайно ж, дорожче цей mystery box, тим крутіші будуть там знахідки. Що знайдемо ми, я не знаю.
Але дуже сподіваюся, що щось круте. Ножі це взагалі, знаєте, для чоловіків в ножах є щось особливе. Тому, якщо ви чоловік і фанатієте від ножів, я думаю, Mystery Box – це непогана лотерейка. Ось так виглядає логотипчик, ось так виглядає коробочка Mystery Box. Чесно кажучи, я на сайті бачив, але я думав, що на сайті це все діло зроблено просто як візуальна картинка. Я не думав, що насправді бокс таким і прийде. Тому що візуально це дуже круто, і оця нерівність на боксі, вона прям, ну, тактильно дуже приємна. Мені здається, що така коробочка, ну, вона прям заслуговує неодноразового використання, і нею можна буде користуватися і в подальшому. Ну, а в нас вона займе своє почетне десь місце. Ми її розташуємо, і вона буде видна в кадрах в подальшому. Так, плівку я зняв, далі мені ніж не потрібний, тому давайте відкриємо. Так. Відкриваємо. Тут нас зустрічає чорний папір в стилистиці, як то кажуть. Так, папіру багато. Так. Так. Розпаковуємо і зустрічаємо наступне. Те, що я встиг побачити, це те, що там є гусь. <laughs> Ось так виглядає. Так. Гуся я бачу. Давайте з... У, він ще й рухається. Це стікер. Це стікер. Knife Boss. Ось такий гусьок. <laughs> Прикольно. Так. Перше, що мені потрапляє в руки. Джин Джанланг. Джин Джанланг. Knife Tools. Я сподіваюся, що я правильно промовив, бо якщо ні, мене зацькують в коментарях. Так. Ну, слухайте. А по вагі то солідна апаратура. Чохлик, піхви. Так. Ху-ху-ху! Ану, ану, ану. Нічого собі. Так. Так. Ого. Нічого собі апаратик. Ні, ну якщо я такий апаратик загублю, <laughs> я не знаю, тоді тут дійсно щось відбувається. Так. Мені здається, що... Хоп! Як я собі пальця тільки що не відрізав, я не знаю, але тим не менше. Хоп. Блін, прикольно. Люфту ніде немає. Саме головне, от знаєте, я одразу дивлюсь, чи є люфт, а люфта немає. Рухається все як єдине ціле.
Ні, ну, дизайн пушечка, як на мене. Ні? Так. Страшно, капець. Хоп. <laughs> Так. Я до чого це все веду? Мені здається, що скоро я буду відкривати ще плюс один канал, присвячений ножам. Тому що чим більше я з ножами, тим більш мені це все діло стає цікавим. Я вам так скажу. Так, я не впевнений, що це я роблю правильно. Коли я різко нажимав і воно вилітало, це було більш правильнішим, як на мене. Так, засовуємо його в піхви і продовжуємо споглядати. Так, Jin Jungle Knife Tools. Ось такий ножака мені попався. Так, але це ще не все, що тут є. Так. Тут мені буде потрібна допомога глядачів. Хто знає, що це за штука, пишіть в коментарі. Щось мені здається, що це, певно, точило для ножа. Якщо я буду неправий, ви в коментарях мені допоможете. Нічого собі. Тут ще є і ручка. Це, до речі, от хтось може подумати, навіщо йому в боксі ручка. А я вам скажу, що я ручками користуюсь постійно, і це та ж сама історія, як і з ножами. Вони, бляха, постійно губляться. Або от пластмасові, тут я щось пакую, там треба підписати посилочку для вас же ж, до речі. І вона впала, я про це забув, іду, наступив, вона розламалася. Це ж металева ручка, яка 100% пригодиться. Так, ідемо далі. Так, тут ще якийсь tools є у нас. Так. Інструментик. Такий невеличкий ножичок, пилочка і відкривашечки всякі. До речі, корисна штука. І, чесно кажучи, я не пам'ятаю, щоб нам таке попадалося. Тому пригодиться. Так, ідемо далі. Це що, ще один ніж чи що? Серйозно? Я щось я побачив, але я не до кінця зрозумів, чи ніж це, чи не ніж. Хо-хо-хо-хо! Слухайте, все. Мені вже не потрібен оцей ніж. Мені вже потрібен ось цей ніж. Оце темка. Ще й гострий. Капець. Карманний ніж, який ще й... Що, з тулсами, чи що це? Це що, викрутка? А ну назад. Як його достати? Випав. Піднімемо. Тихо. Тут ще є і тулси в натурі. Металева викрутка. Раз. Не знаю, чому вона випала цього разу, а не випала того разу. Скоріш за все, я вже щось наробив. Так, це що таке? А бог його. А, все, я поняв. Сюди ми вставляємо і користуємось. Ні, ну, без рофлів. Скажіть, що це не практично.
Повісив на ключі, повісив на сумку, вкинув в портфеля десь на карабіна і користуєшся. Якусь же ж ту ж саму посилку швидко потрібно розпакувати. Ти достав, клац, чикнув, закрив. Треба щось підкрутити, тулси в тебе під рукою. Будь ласка. Слухайте, це ще, чесно кажучи, це крутий ніж. Оце. Це ахіренний ніж. У мене крутіше, мабуть, і не було. Він, ну, прям вагомий такий. Але я б, мабуть, стрьоманувся б його діставати <laughs> на новій пошті у відділенні. А отаку штуку цілком. Тому, блін, чесно кажучи, неочікувано. Все. Порожньо. Так, відложимо в сторонку. І тут у нас, здається, я знаю що. Да, і я, до речі, правий. Прикиньте, хто пам'ятає? Хто пам'ятає такі знахідки? Ми знаходили точно такі ж знахідки в загублених посилках. У нас були дві зірки сюрюкеновські, якщо я не помиляюся. І у нас була пачка ножів для метання. Якщо я не помиляюся, знову ж таки. Тому це реально круто. Дуже неочікувано побачити зірку для метання в боксі, який прислали на колабу. Це дуже круто. Блін, Knife Boss. Чесно, я руку на серце ложу, Knife Boss. Я не знаю, чи ось дана історія для вас вигідна з такими боксами, але, по-перше, це 100% неочікувано. Я не думав, що тут у нас скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість предметів буде. Я бачив, ви там писали мінімум 3 предмети. Окей, я на 3 і розраховував. Але що буде х2, що буде 6 предметів, я не розраховував. По-друге, я не розраховував, що тут, получається, в нас, грубо кажучи, два ножи. І ось цей, оце реально дуже круто. Дуже круто. І от, я не договорив. Я не знаю, чи ця історія з боксами взагалі вигідна для вас, але для користувачів це дуже крута штука. Я сподіваюся, що вам сподобається дана колаба, що у вас буде фідбек на бокси або на інші позиції від моєї аудиторії. І ми продовжимо співпрацю і спробуємо інші ваші бокси. Тому я пропоную завершити з Knife Boss, з цією інтеграцією. Якщо вам була цікава ця інтеграція, напишіть про це в коментарях або зайдіть до Knife Boss і подякуйте їм. А ми продовжуємо розпаковувати. Так, а я не знаю, я хочу, мабуть, цим ножом розпаковувати. Що скажете?
Хтось буде ржати з мене, а мені він прям зайшов, я не знаю. Давайте розпакуємо першу. Хо-хо! Так він лезо, слухайте, я єлі коснувся, провів. Офігеть. Він же ж прям розрізав. Як він кушулю цю не порізав? Так, а це в нас що? Це в нас каучукова кушуля. Мені здається, це якраз кушуля для моїх знахідок. <laughs> Так, сюди ми це все і перемістимо. Так. Кушуля, я не думаю, що вона буде щось вартувати, тому... Так, цей махер продовжує мене переслідувати. Так, відпав. Так, ідемо далі. Тепер це... Ну, ви бачите? Дивіться. Просто доторкаєшся і все. І тепер я розумію, що мені потрібно максимально обережно це все діло розпаковувати, щоб нічого не порізати. Ви представляєте, що було б з цим рюкзаком, якби я щас так шухнув? Йому була б габа. Так, рюкзак, до речі, дитячий. Ну, це плюс 60 гривень 100%. Я не думаю, що це може бути дешевше. Так, далі коробочка. Поїхали. Так, я відкрив, не відкрив, не поняв. Вона взагалі запакована чи не запакована. Так, порізав коробку. Так, ага, все, поняв. Не поняв. Я думаю, ну, те, що я вам і кажу, я просто прорізав коробку повністю. Так, відкладемо в сторону. Така штука. Окей. І що це? Так, ханпоси, hanpose.com. Отакі штуки. З конекторами. Якщо у вас є ідеї щодо того, що це може бути, чекаю на вас в коментарях, я не знаю. Так, будемо гуглити, дивитись, поки не знаю, скільки це може коштувати, нічого не даю. Так, ідемо далі. І тут знову ж таки щось м'яке. Це означає небезпеку для того, що там всередині. Так. Пакет в пакеті. В'язана шапка. Ну, зараз однозначно не сезон. Тобто вона буде чекати як мінімум до осені своєї продажі, а там і до зими. Ну, по мінімуму зарахуємо 60 гривень, але дивлячись на те, як шапки і взагалі аксесуари продавалися минулу зиму, мені мало віриться, що ми її взагалі зможемо продати. Так, ідемо далі.
Думаю, мені тут не потрібен буде ніж, на великих пакетах це простіше. Так. Парасоля в мене. Парасоля — це щось нове, до речі. Такого ми не знаходили жодного разу, якщо я не помиляюся, щось в мене тут трохи застряло. Так, ну вона явно беушна, судячи з ручки. Да. Вона явно не в кондиції. Але актуально, на дворі зараз іде дощ, і взагалі літо в нас доволі дощове. Будемо використовувати. Чому б і ні? Щось відлетіло в око. Не бачу сенсу її продавати. Ну, як я і сказав, будемо використовувати. Так, щось цікаве. Так, таке нам уже попадалося, мені здається, навіть точно такого ж самого кольору. Еспандер. Угу. Еспандер з щотом. Ну, в принципі, крута штука. Так, попередній я залишив собі. Цей можна буде однозначно продати. Так, це в мене наскільки стояло? Бог його знає. А, десь на 60 кг, на 55 плюс-мінус. Окей, плюсик. По мінімуму 60 гривень зарахуємо. В кошик поки що покладу. Рухаємося далі. Ну, такое. Тоже щось м'яке. Як же ж стрьомно відкривати. Що це? Це або футболка длинна, або якесь плаття, чи що воно таке. Явно не мій колір. <laughs> Фасон, можливо, і мій, але колір не мій. Жесть. Якесь воно. Це рукава, чи що воно? Ну, коротше, якесь воно дивне. Дівчата, підскажіть. То є трендом зараз, чи що це таке? Ну, наскільки я розумію, це плаття. Окей. Так, ідемо далі. Давайте подивимося, що у нас тут. Я думав, це щось по одягові. Що це таке взагалі?
Так, вишивка. Да, це у нас аля типу рушник чи ранер. Бачимо, що він з дефектиком. Можливо, до речі, при транспортуванні і задефектили його. Зараз подивимось на інший. Але якщо той з дефектом, можливо, і цей з дефектом. Можливо, тому їх і не забрали, і тому вони в нас і опинилися, власне. Так. Це щось по типу, я б навіть сказав, не рушника, типу на весілля, поняли? А, скоріш за все, це раннер. Я не знаю, як такі штуки називають в Україні у нас, але в Штатах зазвичай ці штуки називаються ранерами. Це те, що стелиться посередині обіднього стола. І, власне, для того і використовується. Так, і остання, але найбільша, дуже, дуже, дуже в поганому стані. Грязна. Блін, об себе лучше її взагалі не терти. Так, дивимось. Як воно ріже! Жесть так, я в шокі. Так. Боже, а бумаги скільки. Майже банки, якщо ви подумали про це. Боже, ви подивіться, які вони грязні. Я сподіваюся, вам видно. Так, ну це у нас графинчик під водочку. Так, плюс не один, так, а... Ну, тут порожньо. А, якщо ви помітили різницю, вони вроді як візуально... Ну ладно, цей трохи інакший. А тут є кришка, тут нема кришки. Грязні страшне. Але в цілому, знаєте, ну, виглядають чепурно. Під винцо, під горілочку. В цілому непогано. Я не знаю, тут, мабуть, літра влазить. Графини нам ще не попадалися. Тарілки попадалися, чашки, блін, що ще, графини були не такі. Ну, типу, такого плану у нас не було нічого. Ще якщо це і СССР, я не здивуюся, до речі.
Я не думаю, що на сучасний час виготовляється щось такого плану. Але це, тим не менше, була остання коробочка на сьогодні. Тому, якщо вам сподобалася ця розпаковка, не забудьте підписатися на канал. Якщо вам щось сподобалося зі знахідок, залітайте в телеграм-канал, я буду радий вас там бачити. Кожного дня все це виставляється туди на лоти з 50 гривень. Тому welcome, як то кажуть. І, звісно ж таки, не забуваємо подякувати сьогоднішньому спонсору Knife Boss. Всі посилання в закріпленому коментарі. Завітайте, придбайте такий mystery box і діліться в коментарях тим, що ви знайшли. До речі, мені було б цікаво побачити ваші знахідки. Наскільки вони різні, можливо, це взагалі стандартний набір, а можливо, ви знайдете щось більш круте, ніж знайшов я. На то це і mystery бокси. На цьому все. Всім дякую та до зустрічі!